Львів. З ним варто познайомитись.
Також для нас важливо, щоб була кооперація між нашими підприємствами. От сьогодні разом з нами є Юрій Григорович Бубес, керівник підприємства «Славного «Електрон», яке випускає поза великим сегментом спеціальної техніки, яка працює на космос, на оборонку. Пам'ятаємо ми це підприємство славне колись телевізорами. Сьогодні випускають також велику лінійку низькопідлогові трамваї, тролейбуси і електробуси. Тобто ми хочемо взагалі у Львові в перспективі мати максимальну присутність екологічних чистий транспорт. Це електробуси, трамваї, тролейбуси. Тому потрібна кооперація. І на сьогоднішній день Львів і Дніпропетровськ – це великі наукові центри, великі культурні центри. Тому потрібно комунікувати, і цього не зробиш по телефону, цього не зробиш через інтернет.
И таки да, мы объединяемся, мы здесь.
Тим часом львівська делегація в Дніпропетровську на Південмаші вже домовилася про виготовлення електробусів, а в Національному гірничому університеті підписали меморандум про наукову та освітню співпрацю зі Львівською політехнікою.
«Електрон» планує створити філію, яка б завершувала остаточний збір трамваїв. Це ще й би й популяризувало українську продукцію у світі.
І наші зусилля спільні з Південмашем, я думаю, тільки буде сприяти, що ми скоріше будемо виходити і на європейський ринок, і на азіатський ринок, і на інші ринки.
Остаточно домовитись планують під час візиту дніпропетровських гостей до Львова вже за 2 тижні. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.